І він приніс перець. Я посиліла на нитку, та й нитку рвала, Ні, ножниці не витягнула, та й, та й собі та й пішло по пальцях. Тут, тут.
А, то ще треба буде чесника, бо то замало.
Це закатка на зиму.
А я застерилізувала.
Ну.
Ага, я маю принести.
А ми стерилізуємо? Не.
Це кисле, йо?
Бруд.
А, та де це добре?
Ви не любите?
Солодке ліпше.
Не. Ви не любите кес. Знаєте, в тій банці нема чеснику, не?
Ні, я дівки люблю то, що я взяла.
Ні, великий нема.
Я, ні. Я знаю, яке воно за добре.
А бруд не люблять.
Та воно пити. То воно з'їв всього, як каже Мирося. Їй би море, знаєш що, би послали ми міг грошей, що я би робила.
Плакав. б.
А по чому огірки? Я на Лілю не питала. Вона, я її не питаю, бо вона не знає, вона бере всю в общому.
П'єць.
Йо, її там дурять, та як хочете.
Та вони що дурять. Та що принесла е, помідори той раз такі, та, там є ще пару по- Тепер взяла, ото помідори.
Ну, а ви як закриваєте помідори ці з огірками?
А, я стерилізувала.
А, то ви так як мариновані робите.
Да. Е, бо То я зелені, він приніс багато, він у себе зірвав.
Ну, як квас.
Ну, їла, а я по, по банці.
Сало тільки кладете оцту.
І кабан, бо то банки то нема, за три літри три.
На 3 літри.
Та після моцту. Певні, що Лілю ду- мають дурити, вона бере всього.
Ні, те.
Але вони її знають, я знаю, ай, ну.
Це чеснок.
Та до чого такі великі класти?
Це ліпше. Теж так.
Ай, що я забула за печень. А нічого, зараз буду йти.
Таке.
Е, До тих мішочків, що в церкву завтра беру докласти. Я що ж е, забула, що я не взяла.
Так, тут чесника давай мені.
Я зараз там є такі во.
Це ще два та й буде.
Давай тут ще нема чесника.
Даю.
Треба було на дно.